У стрию є ще одна унікальна за своєю архітектурою вуличка. Це соломії Крушельницької, колишня Кохановського та Фрунзе. Справа цікавий за своєю архітектурою будинок. Це колишня віла Турах. Це палацово споруда другої половини 19 століття. Стиль, еклектичний історизм. У вілі жив Емерит, цирковий борець Збігнєв циганевич Потім Віла стала власністю пані Туркової та пана Калєти. Згодом віла стала парафіяльним будинком хостелу Святого Йозефа, де жили сестри Назаритянки. З 1908 по 1912 роки тут містилася дівоча гімназія, де навчалися польки, єврейки і українки. У 30-ті роки тут була школа гандльова, торговельна. На фасаді є декор, архітектурні деталі, ліпнина, огорожа балкону. Зліва костел святого Йосифа стиль модерн з елементами готики. При костелі був монастир сестер Йозефінок і дім для сиріт. У даний час в колишньому костелі розташована православна церква Святого Михаїла, а в приміщенні монастиря середня загальноосвітня школа номер 8 На цій вулиці є ще один будинок, цікавий за своєю архітектурою. Це колишній будинок польських залізничників Сокіл, споруджений на початку ХХ століття. Стиль сецесія є ліпнена огорожа даху. Ініціатором побудови будинку був голова Срійського гнізда польського гімнастичного товариства Сокіл. Будинок побудований у 1903 році архітектору Крижановський. У 50-х роках тут діяв Срійський драматичний театр згодом розформований. Тепер тут міський будинок культури. За останній час його два рази реставрували. У даний час відсутня скульптура сокола символ товариства, яка була розташована на духу фасадної сторони. Приміщення школи номер 6, що є на бічній вулиці, колись була школа імені Кохановського, де вчилися діти з багатьох польських родин. Приміщення школи побудовано в 1892 році. Спершу школа була польською. По лівому боці приміщення з боку залізниці була жіноча школа, справа чоловіча. Жіноча школа носила назву словацького, чоловіча кохановського. Учні ходили в спеціальній шкільній формі. Перший урок починався молитвою. У школі викладалася українська мова, що називалася рускою.